Кожного з них, як свого брата, товариша, батька, матір, дружину. Дякувати за сталь, за щоденні подвиги. Ми маємо, ні, мусимо у кожному рішенні залишатись людиною.
Бережичок, Попросив менше лівого, понеділок збивається.
Бо саме це відрізняє нас від ворога.
Даня попросив менше ревера, понеділок збивається.
Не зброя, не кількість, не технології, а здатність відчувати, навіть коли навколо хаос.
Крок.
І навіть коли хочеться зупинитись, навіть коли боляче, маємо шукати те, що наповнює, нагадувати, усвідомлювати, що наші дії, наші рішення – це майбутнє наших синів і доньок, їхніх синів і доньок. Ми маємо жити так, щоб нам не було соромно підняти очі і зустрітися поглядом з тим, хто повертає нам дім.
Крок. Плотніше.
Бо вони стоять, щоб ми не впали на коліна. Так, я усвідомлюю, скільки всього ми пройшли за цей час. І я хочу, щоб ми не втрачали цього відчуття. Відчуття єдності. Бо коли ми разом, ми сильні. Коли ми разом, ми невразливі. Ми не знаємо, що кожен несе за плечима, але, дивлячись одне одному в обличчя, впізнаємо себе. Бо є те, що робить нас схожими. Світло, яке ми самі в собі запалили. І я бачу ваші очі. В них є життя, в них є вектор, що веде нас однією дорогою. Бо це наш шлях, спільний шлях кожного, хто є у цій залі.
Дякую, Буся.
Перед вами прапори і шеврони бригад, про які ми піклуємося, з якими ми пов'язані. Тих, із ким нас познайомила війна. Тих, із ким ми стали друзями, ділили кімнати, їжу, історії. Хлопці і дівчата втомлені, але усміхнені, простягають руку, обіймають, навіть коли бачать тебе вперше. І я щоразу дивуюся, щоразу захоплююся. Люди, виснажені війною, щиро сміються, жартують, підспівують, тримають зброю і один одного. У цій миті ти розумієш, дух цієї країни не зламати. Я бачив віру, не показну, не гучну, справжню віру. Я бачив надію і чув запити. Вони чекали.